Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Росіяни здійснили масовану дронову атаку по Одещині, влучили у портову інфраструктуру та прикордоння. Щонайменше тридцять шість рекламних вивісок російською мовою демонтували в Одесі. Вони порушують закон України, а їхнім власникам загрожують штрафи. На протезі близько десяти місяців. Колишній військовий Олександр Трубатюк з Одеси, який втратив ногу та два пальці на Херсонщині, продовжує волонтерити. Перше українське фентезі. В Одеському театрі сьомого жовтня представлять п'єсу «В неділю рано зілля копала».
Вночі ворог знов застосував масовану дронову атаку по території України. Під ударом і імовірними цілями були як південні, так і східні регіони, і центральні регіони України. І очевидним є те, що ворог продовжує атакувати припортову, прикордонну інфраструктуру, використовуючи державний кордон як один зі способів прикриття прямування дронів. Так і відбулося по Подунав'ю. Відбулось влучання в об'єкт припортової і прикордонної інфраструктури, внаслідок чого зупинено роботу прикордонної поромної переправи. Поки що зупинено пропуск через кордон. Відбувається відновлення функціонування. Вночі сталася пожежа, зайнялось і зерносховище, і автівки вантажні, внаслідок чого довготривалий час треба було ліквідовувати пожежу. Але цього разу люди не постраждали. Очевидно, що були зроблені висновки з попередніх атак. Тим не менш, над Одещиною було знищено три безпілотники, а над Миколаївщиною вісім.
В Одесі демонтували тридцять шість вивісок, зроблених російською мовою. Серед них назви закладів громадського харчування, магазинів тощо. Про це повідомив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Перевірки наразі тривають. До демонтажу російськомовних вивісок жителі Одеси поставились так.
У нас є українська мова, у нас є е, свій прапор, у нас є, як говориться, свій український гімн. Навіщо нам російські символи і російські надписи, все інше? Я рахую, що це правильно, і я підтримую це.
Ми ж на Україні, в Україні живемо, значить, потрібна українська мова.
Коли ми не навчилися.
Я вважаю, що везде.
Якщо не сильно людину заставляти, то це добре не закінчиться. А коли Довго-довго розмовляти, то щось вийде.
За словами представниці уповноваженого із захисту державної мови в Одеській області Ярослави Вітко-Присяжнюк, власникам рекламних вивісок російською мовою загрожують штрафи.
До уповноваженого із захисту державної мови надходить чимала кількість звернень, яка стосується інформації для загального ознайомлення, тобто вивіски, показчики, інформації про рекламні конструкції, яка виконана не державною мовою, що, власне, є порушенням закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Стосовно цього ми неодноразово писали до органів місцевого самоврядування, зокрема й до Одеської міської ради стосовно цієї проблематики, адже подібні питання, ми вважаємо, потрібно вирішувати комплексно. Виявилося, що значна кількість цих от конструкцій, на них немає, не отримано дозволів.
Дмитро Васильєв, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини, Одеса.
У цьому курені на Дерибасівській з минулої п'ятниці єврейська громада Одеси святкує свято Сукот. Сука – це святковий курінь єдності, де всі люди об'єднуються разом і безпосередньо з Творцем, розповідає замісник головного рабина Одеси Фішель Чечельницький. Кожен елемент суки має своє символічне значення.
Ее крыша символизирует, во-первых, веру в Бога, потому что она протекает, и мы надеемся на то, что Всевышний не пошлет дождь. И, как мы видим, всю эту неделю была прекрасная погода, потому что когда идет дождь в праздник Суккот, это считается, что Всевышний как будто бы выгоняет своих детей из дому. А когда хорошая, прекрасная погода, мы понимаем, вот когда такая крыша, которая протекает, стены, которые не такие крепкие, то мы понимаем свою зависимость от Творца.
Усім відвідувачам святкового куреня пропонують виконати заповідь з молитвами про чотири види рослин всередині суки. Для цього потрібно взяти рослини і благословити їх на чотири сторони світу.
У нас есть четыре вида растений, которые символизируют четыре части людей. Четыре части людей. Первый – это этрог. Этрог, он из семейства цитрусовых. Вот такой плод. Это калабрийский этрог, растет в Калабрии, в Италии, в провинции Калабрия. Он э, имеет запах и вкус и символизирует тех людей, которые и изучают божественную мудрость, и, конечно же, исполняют много добрых дел. Это пальмовая ветвь, закрытая пальмовая ветвь, финиковая пальма. Финик имеет вкус и не имеет запаха. Это символизирует тех, кто изучает божественную мудрость, но, может быть, у него не так есть много времени для того, чтобы делать в этом мире много добрых дел. Тем не менее, для еврейского народа это как символизирует позвоночник. Это мирт. Мирт имеет очень приятный запах, но не имеет вкуса. И, как вы видите, веточек мирта здесь большинство, потому что на самом деле большинство людей в мире делают много добрых дел. Может быть, у них нету так много времени изучать божественную мудрость, но они стараются делать много добрых дел, и без них бы не получилось и эта сука, и вообще никакой праздник. Но есть и такие, которые вот как ива, обычная плакучая ива, которая не имеет ни запаха, ни вкуса, и это символ тех, Кто, к сожалению, пока еще и не изучает божественную мудрость, и не хватает у него времени сделать много добрых дел. Тем не менее, символ – это единство.
Для меня означает этот праздник, знаете, когда ам, все становятся как единым. Вот праздник для меня, вот знаете, что-то объединение вот такое вот. Мы благодарим Создателя за то, что мы есть, за то, что светит солнце, с- там листик падает, да, тоже мы за это можем тоже благодарить. Как бы не все в этом мире ничего не происходит просто так. То есть все по воле Божьей, как я говорю все время. Ну вот, ну я так понимаю просто.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Я ну, не міг думати про те, що залишусь без кінцівки. Я думав або там до кінця, або туди.
Олександр Дроботюк на початку повномасштабного вторгнення почав волонтерити в Одесі, а згодом став на захист України як військовий.
Спочатку ми просто допомагали як волонтери. Це допомога на одеських пляжах, пісок грузили. Потім ми співпрацювали з поліцією одеською, патрулю, патрулювали місто з дівчатами і полісменами. І також була допомога на Ж Д вокзалі з переселенцями з Харкова та Миколаєва. Потім вже створився наш Одесь, наше одеське Т Р О, сто двадцять шоста бригада, і ми вже перейшли туди.
У липні бригаду направили захищати Херсонщину.
Нас зустріли зразу, це був танк і гелікоптер, це буквально десь за хвилин десять, як ми перетнули річку Інгулець, то обстріли почалися.
Під час одного з мінометних обстрілів російських військових снаряд потрапив в окоп, де перебував Олександр.
Я намагався сам спочатку надати собі допомогу, але зрозумів, що ну, самому не виходить, тому що в мене була ліва рука з осколком і права на руках пальці. Мене через посадку, там десь кілометрів шість-сім мене несли. І потім з зони евакуації повинен був забрати транспорт нас. Але, як я кажу, що через постійні обстріли, через темне, ну, темну ніч транспорт не зміг проїхати через річку.
Ногу військовому ампутували відразу після того, як вивезли з зони евакуації.
Благодійний фонд Future for Ukrainian, вони зі мною зв'язались і запропонували мені протезування у Штатах. Перші відчуття це, це, знаєте, таке, це вже було майже півроку, як я не ступав на дві ноги. <laughs> Це було трошки десь незручно, але якась внутрішня радість все одно була присутня.
Зараз чоловік на протезі та без двох пальців правої руки продовжує працювати у благодійному фонді, займається допомогою жителям деокупованої Херсонщини та військовим. Радить, як поводити себе, коли бачиш людину з протезом.
Треба запропонувати допомогу. Якщо тобі відмовили, сприйняти це, не, не треба з силою, та ні, я вам допоможу, та ви ете. Ні, ми нормальні, ми е, самі впораємося. Повинна бува- бути, звичайно, повага до військових, до, е, можливо, інвалідів. Повага, звичайно, повинна бути, але не дуже надмірна.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Грицю! Грицю, я тут! Я тут, Грицю! Я прийшла тебе бачити! Я прийшла цвіту папороті шукати! А заки сніг упаде, Грицю, я буду у твоїй хаті!
В неділю рано зілля копала. Цю виставу Ольги Кобилянської в інсценуванні Василя Василька презентують цієї суботи, сьомого жовтня, в Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василька. Розпочали роботу над підготовкою до прем'єри у квітні цього року.
Вперше за довгі часи ми пішли супротив, супроти, скажімо так, спекуляції на темі війни, на темі якогось жахливого нападу. І Як люди, які прагнуть епохи відродження, а саме самі темні часи дають нам змогу стати чистішими і світлішими. Ми знов вчимось співчувати, бо жахливі часи, жахливі часи роблять нас більш жорсткими, більш спрямованими на агресію. Це історія кохання, це дивовижна історія. І ви знаєте, з головним художником, з Юрієм Ларіоновим, нам вдалося створити, я не побоюсь цього, створити перше українське фентезі.
Ми вирішили зробити більш сучасно, більш зрозуміло по естетиці для сучасної публіки. Я собі за приклад вважав такий, як Ромео і Джульєтта зробив Баз Лурман, режисер, там з Ді Капріо відоме кіно, тому що воно дуже гарно доходить до серця глядача. Така, ну і зберегти естетику гуцульську так само намагалась і в музиці, і в візуальному вирішенні. Додала динаміки, все воно повертається, крутиться, стилізовано під гору. Ти дивишся, наче це сучасні конструкції якісь там не мають відношення до цього, але в голові асоціація має бути з Карпатами, з горами.
У центрі історії, яку розповідають нам актори, любовний трикутник Гриця.
Неділеньку, як білу постіль застілою, прийди до мене, в неділеньку, як білу постіль застілою.
Це такий, це хлопець, який не знає своїх батьків. Його підкинули до багатої сім'ї. А в нього є кохана, але от в лісі він зустрічає ще одну дівчину, дуже дивну, і теж покохав її. І ось всю виставу обирає між двома жінками і, ну, не буду далі казати, чим це все закінчилося, але коли ти не можеш обрати, то кінчається це драматично.
В цій виставі я виконую роль Настки. Це одна з дівчат, яку покохав Гриць. Історія, в принципі, любовний трикутник. І, як на мене, ця історія про невміння людини зробити вибір. І від того, що е, Гриць, чоловік, який покохав двох жінок одночасно, бо я вважаю, що він кохає їх щиро обидвох, або ж він кохає тільки себе, це питання теж залишається відкритим для кожного. Е, попри те, через те, що він не робить вибору жодного, він псує і руйнує, страшно руйнує життя всіх навколо.
Загалом тривалість вистави – дві години. Влада Матвійчук, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на вихідні сьоме-восьме жовтня. На Одещині прогнозують мінливу хмарність, місцями можливий короткочасний дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі тринадцять-шістнадцять градусів, удень плюс сімнадцять-двадцять градусів. По Одесі очікується хмарна погода, вдень у неділю можливий дощ. Температура повітря вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, удень від вісімнадцяти до двадцяти.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.